І всім привіт, з вами містер Цукер, і це нова серія летсплею Класичний світ. Так, в цій серії я, е, мабуть, знайду, ну як не знайду, а добуду обсидіан та зроблю собі енчант столик. Що ж, так, коли я знайду обсидіан, то я, мабуть, е, е, до речі, якщо він тут попадеться, то я буду дуже радий. Тут його нема. Скільки в мене? сорок шість. Та ні, думаю, заліза вже досить. І вугілля також досить. Так, діамантів ніде. О, лазурит. Ну, фігня, але по-любому приятна штука. Так, добуду. З нього дуже красиві блоки виходять. Так. Е, зараз я... Ні, залізо ще добувати не буду. Так, золото. А золото я добуду. Або, я не знаю, мабуть, все ж таки я в цій серії ще в шах... шахті побуду трішечки. Ну, ви знаєте, ресурси і, і, і так далі. Так. Такі кори... Так, я вже тут був десь. Що ж, йдемо сюди. Ага, тут по колу ми бігаємо. Що ж, так, я зараз знайду вихід. І повернуся. І... Ні, ви... <gasps> Обсидіан, так. Так, оленя. Так, чекаємо, поки добудеться камінь. Так. Ой, обсидіан. Ні, мабуть, я це на паузу зараз поставлю. І я добув обсидіан. І зараз це повідомив вам. І зараз знову ставлю на паузу, бо я буду вибиратися з цієї печери. І що ж, я повернувся до гри і ну, знайшов вихід. Я його шукав дуже довго, не міг знайти і все ж таки знайшов там, вийшов, не знаю де, і ну, там було дуже неприємно, але знайшов вихід все ж таки. Так, у нас, до речі, вже одна пшениця виросла. Так, і там, мабуть, всі боби. Так, тут вже всі боби виросли. Супер, так. Для енчант столика у нас є оця, як... Е, скажіть мені, я вам скажу.
Блін, як воно називається? Книжка. По-моєму, у нас книжки немає. Зараз я це все в сундук положу. Ох ти ю, скільки у нас какао-бобів. Так, це я сюди ложу. Зараз я зроблю, мабуть, блоки. Ні, я не пам'ятаю, як це робиться, вже давно не грав. О, окей. Так, ми робимо блоки. У нас виходить багато дуже блоків. Ого, дев'ять блоків. Ну, так, лишній редстоун ми ложимо в сундук. Нитки ложимо в сундук. І нам потрібно зробити пічки. Так, зробимо зараз пічки. Пі-, з пічки. Так, думаю, це пічок досить. І розмістимо їх тут. Так, верстак ти тут зайвий. Я зараз отак зроблю. Так, в слідуючій серії я, мабуть, це буду в дім переносити. Що? О, до речі. Так. Сюди я положу ось це. Сюди я положу залізо. Сюди, ось сюди вже нічого ложити. Ну що ж, тоді вугілля кладу сюди, рибу кладу сюди. І рельси. Я не пам'ятаю, так робляться оці, як їх там. Сподіваюся, що так. Так. Благаю, умоляю, так? Ні. Ой. Ладно. Значить, дві пшениці потрібно. Так. І тепер нам потрібно знайти корів. От ще одна проблема. Так, це я зроблю поза зйомками, і включу мобів і знайду корів. Що ж. І що ж, я знайшов тут пас... не, не дуже далеко пасовисько корів. Деяких я тут повбивав і отримав шкіру. Так, їх тут було дуже багато. Так, о, ходять тут вроді. Так. Е, мобів я вже вимкнув. Е, йду зараз по, до себе додому. Так, я тут, щоб не фейлитися, тут встановлю е, лесенку. Так. Що я хотів? Так, у нас кор... багато корів. Що ж, крафтимо ми бумагу.
Так, а я не пам'ятаю, скільки. Ота, отак, мабуть, книжка крафтиться зараз. Е, Один, два, три. І сюди шкіра. А, куди хочеш шкіра. Ну, добре. Так, е, книжка є. Так, все. Ми можемо скрафтити вже енчант столик. Що ж. Ох, момент істини. Там. Там. Та-дан! Так, все, є, у нас є стіл за зачарування. Так. Е, з інших діамантів я, мабуть, палиці є. Зроблю собі меч. Меч. Меч — це обов'язкове діло. Ой, ну не лопату. Так, я зроблю собі меч. І більш ні на що мені не вистачає. Ну добре, інші алмази положу сюди в скриню. Так, шкіру в скриню положу, і м'ясо, м'ясо не знаю. Так. Е... Ой, що це сталося? Так. Е... Зараз одну хвилинку. І що ж, зупинка закінчилася. Це в мене один такий е, нюанс вийшов. Так. Е, що я хотів? Так, у нас тут вже перепла... Ох ти, йо, скільки заліза переплавлено. Так, золото ми за... забираємо. А тут у нас нічого не плавилось, так? Ну, добре, сюди положу. Зараз. Все, це, думаю, досить. Так, чотири вугілля. І що ж, редстоун блоки нам ще знадобляться. Так, ну, гадаю, зараз встановлю енчант столик. В нього я виділю спеціальну кімнату. Поза зйомками піду е, я в ад та добуду глоустоуна, тому що я хочу зробити собі лампи. Так, гадаю, у нас тут десь буде кімната для... Хоча, навіщо? Я ж, я ж так зроблю зараз. Дуже хитро. Так, я отут встановлю столик. І ми зможемо зачарити щось. О! Ой, ух ти, ефективність двадцять, це дуже гарне зачарування. Як вона швидко каміння копає. Що ж, так. Ми добуваємо наші боби. Так, ми добули боби. Садимо їх на місце. Я не, не знаю, навіщо вже так багато бобів. У нас їх майже стак. Да, їх уже стак у нас рівно. Так. Ну що ж, з вами був містер Цукер. Всім дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки. Якщо ви замітили пасхалку, то пишіть це в коментарях. Всім дякую за перегляд. Всім пока!